Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Ну що ж, друзі, сьогодні вибрався на рибалку у рибальський день. Мав їхати вчора, але що то обіцяли дожді. <clears throat> Поэтому сьогодні відпочиваю на, на рибалці Дністер. От. Рибалю. Тут спінінги пару кидав, на бойли <laughs> стояли, нічого не піймалось. Потім, значить, ну що, на хищника теж поставив, поки ноль. Ну і, як завжди, маю при собі махову вудку, от, поплавочну, і ловлю на поплавочну вудку. Да. Система називається, значить, в проводку по Дністру. Так що, друзі, що сказати, кльов так собі, тому що вітер то туди, то сюди, то туди, то сюди. Міняє напрямки, жара ще стоїть. Значить, немає такого, як карась не клює зовсім. Ну що клює? Клює плотва, плітка і <clears throat> плоскірка, густіра. От це дві риби, які виручають мене. Ну, піймав пару бичків <laughs> маленьких. Піймав одного сазанчика невеличкого. Да, ну попався. Грам на триста випустив його. От, а так от балуюсь на поплавок. Да. Наживка, що в мене? Е, прикормка, каша перлова, перемішав її з землею і прикармлюю постепенно. Наживка тут у мене так, опариш, основний інгредієнт. Да, манка розведена, е, значить, час, з часником і куркумою. Є і перловка, є кукуруза. Ну, кльов клює в основному на опариш і бутерброд з манкою. Оце таки, така ситуація. <clears throat> Ну, рибалка є рибалка, день на день не приходиться. От. Е, Піймав, ну, я не знаю, пол- десятка полтора, може, вже піймав. Да. Ну, ще час-два половлю, та й буду собиратися. Відпочиваю. Значить, ну, жара стоїть, звісно, десь тридцять градусів сьогодні. Ну, біля річки, м, значить, тут у нас виходить вітер і продуває. Так що не сильно жарко. Отакі, друзі, справи. Ну от, <clears throat> закинув я удочку. Зараз, бачите, <laughs> вітер е, дме південний, е, значить, а течія повинна йти вправо. <laughs> Так як вітер е, е, даже, ну, припиняє течію, і поэтому поплавок стоїть е, на місці, або даже чуть-чуть е, е, вітром його зносить е, в ліву сторону. От. Ну, це е, з одної сторони краще, що не, не часто е, міняти е, положення. Стоїть якби на одному місці. Да. Ну, значить, е, вудка шестиметрова, махова, леска нуль двадцять п'ять, е, значить, к- крючок, ну, по к- класифікації новий зарубіжний, где-то дванадцятий номер. Вот. Поп- е, Поплавок десь два з половиною грама. Ну, да. Так, чималенький, щоб видно було е, н- уже в окулярах, но <laughs> щоб було видно його. От. Що то покльовує. Трошки вітер стих. М. Ну от, Поплавок майже стоїть на одному місці. Даже <clears throat> чуть-чуть движется вліво, да, против течії. Ну, <laughs> риба як плохо клювала, так плохо і клює. Вже вечеріє. В общем, сьогодні, як кажуть, не мій день рибальський. <clears throat> Ну, зато моральний відпочинок. Сам собі тут, нема нікого на природі. Ось щось клюнуло. О, таранька. Подзьобана якась. Ми її випустимо. Так що би піймав одну тараньку, невеличку, випустив. Да. Воно як нема кльову, значить так і немає. Ні зранку, ні в обід, ні вечором. <laughs> Не клює риба. От. Ну що ти зробиш? От поплавок вместо того, щоб йти вправо, так вітер його зганяє вліво. От. Не хоче клювати. Не без камери, не на камеру. <laughs> Ну, взагалі-то, звісно, це ж не такий пруд, де за гроші, де там запущена риба, і можна, как говорится, всегда быть з, з уловом, особенно на ставку, де стояча вода. От. Бував я на таких водоймах.
А на дикій водоймі, на, на річці тут уже, як говориться, е, як повезе. Да. Чи є кльов, чи нема. Річка здорова, містов рибних багато, ями, де вона ховається, де, де вона кормиться. В принципі, е, тут мені подобається, от вітер повернувся вже в другу сторону. <laughs> Года. Мені тут подобається чим? Що е, сразу йде свал, глибина. І можна, ну, е, рибачити на махову вудку, на поплавок. Вот. Поэтому я сюда приезжаю, и если на спиннинге не ловиться, то на утку щось э, обязательно на, наловлю. От. Мирної неби, риби. Ну, е, так і сьогодні. Зараз я вам е, покажу свій улов. От. Та і буду, наверное, за, заканчивать сматывать удочки и ехать на вечернюю каву. <laughs> Да. Ну, в принципі, задоволення повніше, тому що е, від своїх домашніх забот і хлопот м, відсторонився і цілий день сижу і дивлюсь на поплавок. Да. Отакі, друзі, е, справи з рибалкою. Ну, хто рибак, той мене пойме, тому що, як там кажуть, <laughs> дома ворчить жена, а на рибалці тишина. <laughs> Да, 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 да. Да. Вон там качки пливуть е, по, по Дністру. Да. Так що, друзі, зараз покажу вам улов. Ну ось, пол, півтора десятка піймав пла- плоскі, плоскірка і таранька. Що треба сказати? Дякую Дністру, от, за задоволення. Я от останні е, е, рибалки так беру е, плоскірку е, вялю. Шикарна вялена плоскірка, жирна, то що треба. Так що цю теж завялю. Дністровська, нічим не воняє, не это. От такі, друзі, справи. На цьому буду завершувати своє включення. Ну що, рибаки, всім вам не хвоста, не луски. <laughs> Да. Днестр, спасибо тобі, що ти в нас є під боком, що можна під'їхати і відпочити тут.
Всім мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.